Вправа сімсот сімдесят один. Накресли кут С О Д, який дорівнює сімдесят градусів. Друге. Накресли промінь О М так, щоб кут С О М дорівнював сорок градусів. Два способи. Третє. Знайди градусну міру кута MOD, що утворився. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку запишемо те, що безпосередньо нам дано в умові. Тобто нам сказано, що кут С О Д, пишемо кут С О Д, він дорівнює сімдесят градусів у будь-якому випадку. І в будь-якому випадку кут С О М у нас дорівнює сорок градусів. Ну добре. А в чому ж справа? А чому будуть два випадки, два способи треба відкласти промінь О М? Справа в тому, що промінь О М ми можемо відкласти як всередині кута С О Д, так і зовні кута С О Д. І один і другий випадок має право на існування. Тобто записуємо тоді перший спосіб. І давайте зараз відкладати. Я беру тоді і відкладаю горизонтально промінь, мені так зручніше буде відкладати кути. Отже, відклали. Нехай десь тут. Один промінь. Ну а зараз нам треба ще один промінь під кутом, тоді сімдесят градусів. От є. Відкладаємо ще один промінь. Так. Давайте його підпишемо. Отже, кут у нас С О Д є. С О Д. Цей кут у нас дорівнює сімдесят градусів. Тепер промінь О М ми проведемо першим способом всередині цього кута, щоб він дорівнював сорок градусів. Отже, беремо тоді лінійку і від О С тоді під кутом сорок градусів проводимо промінь. Давайте проведемо. Так, є. І підписуємо цей промінь, буде О М. Добре. Ну, а зараз нам треба знайти в цьому випадку градусну міру кута MOD. Я думаю, очевидно, що треба від загального кута відняти градусну міру кута С О М. Ну, але давайте запишемо, як це вийшло. Пишемо тоді, оскільки, оскільки пишемо кут С О М плюс кут MOD дорівнює куту С О Д, так, то для того, щоб знайти невідомий доданок, кут М О Д треба від кута С О Д відняти відомий кут С О М мінус кут С О М. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Тоді кут С О Д у нас сімдесят градусів. Відняти С О М у нас сорок градусів. Ну і це буде дорівнювати тридцять градусів. Все, перший випадок ми розглянули, ну або перший спосіб. Давайте запишемо зараз другий спосіб. Другий спосіб провести цей промінь таким чином, щоб він був зовні кута С О Д. Давайте ми знову нарисуємо тоді, що в нас є промінь. Ось він. О С. Тепер О Д рисуємо під кутом сімдесят градусів. Ось він. Так. Тут великий промінь не поміститься. Підписуємо С, О, Д, Є. Ну, а зараз тоді промінь О М ми проводимо. О М ми проводимо зовні кута під кутом сорок градусів. Отже, під кутом сорок градусів. Проводимо. Так, підписуємо, що це буде О М. Ну і зараз для цього випадку, як нам знайти кут М О Д? Ну, ми одразу бачимо, пишемо маємо. І пишемо, що кут М О Д, М О Д, він дорівнює сумі кутів, бо промінь О С розбиває цей кут на дві складові. Пишемо дорівнює куту С О Д плюс кут С О М. І це дорівнює. Переносимо. Кут С О Д у нас сімдесят градусів. Додати С О М у нас сорок градусів. І це буде дорівнювати сто десять градусів.
Є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо, що кут MOD дорівнює в першому випадку тридцять градусів, або кут MOD дорівнює сто десять градусів. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення градусної міри кута. На цьому вправу завершено.